Я з Донецької області, є таке місто Харцизьк. Виїхав звідти, діти вибрали Львів, ну і ми слід за ними переїхали до Львова. Працюю, самі бачите, внутрішня відділка. Одна проблема була, що не було інструменту свого. Потім подвернулася організація, яка допомагає. Заявку ми написали. Я поначалу думав, ну, дадуть, дадуть, добре, не дадуть. <laughs> Нічого не теряю. Деякий час почекав, а потім получився от грант, то вже проще стало. Лишній оптимізм з'явився, <laughs> що буде все нормально, можна буде робити самому. Ну, зараз у мене інструмент дозволяє брати на повний цикл роботи від нуля і до під ключ, <laughs> як кажуть. Це добре, що така організація є, бо людям, от переселенцям, дуже важко самим щось розпочати своє. Треба заробляти, щоб десь свій куточок організувати. <laughs>